Патронатні родини. У Південному десятого грудня відбулася адвокаційна кампанія, присвячена розвитку сімейних форм виховання та патронату. Захід пройшов у малій залі П К «Дружба» та був організований Б Ф «Партнерство кожній дитині». Метою кампанії було представлення можливості влаштування дитини, яка опинилась у складних життєвих обставинах, у патронатну сім'ю.
Це адвокаційна кампанія стосовно інформування та популяризації в громаді, Південницькій громаді, для того, аби створювалися альтернативні форми сімейного влаштування та патронат, для того, аби могла, була можливість влаштувати дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, не вилучати в інституційні заклади, а потрапити в сім'ю. Мета сьогоднішньої зустрічі – це створити команду, завдяки якій буде написано план, план дій, реальних дій, які будуть втілюватися в житті громади і таким чином будуть створюватися оті сім'ї, про які ми говоримо.
Під час заходу тренери пояснили, що таке патронат і які існують сімейні форми виховання. Учасники кампанії спільно напрацювали план дій щодо створення тимчасових сімей для дітей. Реалізація цього плану розпочнеться п'ятнадцятого грудня і триватиме приблизно три місяці.
Ми відпрацювали, ми розказали запрошеним, що таке патронат, що таке сімейні форми виховання, і створили план дій для того, щоб в нас в нашій Південнівській громаді створити патронатну сім'ю. Тому що на сьогоднішній день в нас немає патронатної сім'ї, в нас є тільки одна прийомна сім'я, а також опікуни, діти, які <clears throat> під опікою, всиновлені. І мені здається, що план нам, у нас вдався, колеги були активні. Ну, будемо далі дивитися і бачити, зможемо ми його реалізувати чи ні.
На заході були присутні представники закладів освіти, молодіжної ради та інших установ. Деякі учасники вперше дізналися про патронат і визначили конкретні кроки для впровадження патронатних сімей у громаді. Ірина Сиров'ятник, працівниця освіти. Про патронатні родини чула, але зараз більше дізналася про такий формат допомоги дітям.
На сьогоднішній зустрічі я дещо для себе поновила деякі знання щодо будинку сімейного типу, щодо усиновлення дітей. Що нового для себе я дізналася, це те, настільки важливо в нас в громаді створити патронатну сім'ю. Тобто ми не маємо таких родин, а вона нам дуже потрібна. Дізналася про умови, що родина отримує зарплатню, що родина отримує додатково кошти на саму дитину, одну, дві, що родина отримує пільги. Тобто цього всього наші люди не знають. Тому я для себе зробила висновок, що ми мало інформовані стосовно цієї теми. І сьогодні доречно, так, бо в нас дуже багато дітей залишаються без родин під час війни, від новонародженого до вже більш старшого віку дітей. І ця тема дуже зараз доречна.
Захід тривав цілий день.